Смартфон – це наш незамінний помічник, але чи впевнені ви, що він налаштований максимально зручно і безпечно саме для вас? Сьогодні ми розберемо десять простих базових налаштувань Android, які вирішують дев'яносто відсотків проблем. Щоб змінити перше налаштування, гортаємо вниз та шукаємо пункт Google. Далі натискаємо Усі сервіси. Тут гортаємо майже в самий низ та шукаємо сповіщення про невідомі трекери. Це ваша особиста охорона. Ця функція попереджає, якщо поруч із вами знаходиться невідомий пристрій, який може відстежувати ваше місцезнаходження, наприклад, AirTag. Тож важливо, переконайтеся, що ця функція активна. Наступний пункт стосується зручності та швидкості. Виходимо в головне меню, проводимо пальцем вверх, свайпаємо, і ще раз. І бачимо тут значок такий «Редагувати». Натискаємо на нього. І тут ми можемо персоналізувати шторку швидких налаштувань, щоб вам вона була зручна. Ми можемо налаштувати дві шторки. Наприклад, повертаємось назад. Дивіться, ось першу. Ми ось зверху ці ось параметри, ми можемо їх зараз вибрати, які нам найпотрібніші. Вибираємо «Редагувати» знову. І ось цей ось угорі «Редагувати». І бачите, стрілочка, ой, мінус, ви берете його, натискаєте на нього, прибирається. А внизу у нас вибирається повний список, який вам потрібно. Тож вибирайте, який вам необхідно. І натискаємо «Готово». І другий варіант повністю. Це вже коли ви знову відкриваєте, і ще раз, і ось це ось меню. Ви можете його також додати, які вам потрібні, або прибрати взагалі зайві. Натискаємо «Редагувати» і обираєте плюсик або мінус. А тепер для того, щоб убезпечити свій телефон та дані від зайвих очей, контролюємо дозволи додатків. Повертаємось назад в налаштування. Виходимо назад. Ще раз. І тут нам потрібно знайти безпека та конфіденційність. Гортаємо знову вниз та шукаємо диспетчер дозволів. Перевірте, які програми можуть використовувати вашу камеру, мікрофон або контакти. Заходьте сюди і сміливо забороняйте ті дозволи, які не потрібні для роботи в вашому застосунку. Від безпеки переходимо до візуального комфорту. Повертаємось знову назад та шукаємо дисплей. Тут гортаємо трішки вниз та обираємо розмір і стиль шрифту для початку. Ви можете тут спокійно редагувати розмір шрифту, просто двигайте ось цей ось значок. Для наступного повертаємось знову назад і вибираємо масштабування екрана. Завдяки цьому ви можете зменшувати або збільшувати елементи на екрані за допомогою ось цього повзунка, який розташований нижче. Наступне налаштування є основою вашої щоденної безпеки. Повертаємось назад та шукаємо екран блокування.
Обираємо тип блокування екрана. І в залежності від моделі та марки телефону у вас є різні рівні блокування екрана. Пін-код, пароль, ключ розблокування, проведення, немає, біометричні дані або відбиток пальця. Якщо ви хочете, щоб я розповів, який з них найкраще, напишіть про це в коментарях і я зроблю відео. А так я рекомендую вам поставити хоч один тип захисту, тому що це буде набагато безпечніше. Щоб мати можливість відпочивати без зайвих турбот, є налаштування під номером шість. Для цього повертаємось назад в головне меню і гортаємо вниз та шукаємо сповіщення і вибираємо тут «Не турбувати». В цьому режимі буде вимкнено звук для всіх дзвінків, сповіщень та оповіщень, окрім дозволених вами. Вмикаєте цей режим. Ви можете його налаштувати, його розклад, ось тут. І також ви можете налаштувати виклики та повідомлення, які будуть дозволені в цьому режимі. Тобто ви можете додати контакти, які можуть вам зателефонувати або отримувати повідомлення. Тож можете не перейматися, кому потрібно, обов'язково залишайте дозвіл. Тепер переходимо до звукових налаштувань, щоб усе було чути чітко. Пам'ятайте, у телефоні є окремі налаштування для гучності дзвінка, музики та будильника. Щоб їх налаштувати, потрібно просто натиснути на кнопку додавання гучності або прикручування. Натискаємо і натискаємо на ось ці три крапочки. Дивіться, тут у нас є медіадані, позначаються так, це якщо ви відео дивитесь, музику слухаєте, налаштовуєте. Наступне, друге, це звук дзвінка, якщо потрібно, додаєте на все. І також звук сповіщення. Тут у нас додаються будильники, ви можете от прикручувати. І система. Тож налаштовуйте, як вам зручно. Далі ми подбаємо про економію ваших грошей та трафіку. Велика частина ваших грошей може йти на приховані оновлення. По-перше, нам потрібно вимкнути автооновлення додатків через мобільну мережу. Для цього переходимо в наш Play Market. Натискаємо на нашу іконку в правому верхньому куті. Далі гортаємо вниз та шукаємо налаштування, налаштування мережі і автоматичне оновлення додатків. І для економії нам потрібно вибрати оновлювати лише через Wi-Fi. По-друге, не забувайте вимикати мобільні дані, коли є Wi-Fi. І по-третє, обов'язково вимкніть автоматичне завантаження фото та відео у месенджерах, наприклад, у Telegram, коли ви не вдома. Для цього заходимо в наш Telegram або будь-який месенджер, який ви використовуєте, натискаємо на три крапки, внизу налаштування, гортаємо трішки вниз та вибираємо дані та сховище і бачимо автозавантаження медіа. При використанні мобільної мережі ви, ми, ми вимикаємо і залишаємо лише при використанні Wi-Fi. Наступна функція, яка подовжить життя вашому телефону в критичний момент, називається режим енергозбереження. Тут це зрозуміло, якщо заряд падає нижче двадцяти відсотків і зарядки немає, ця функція подовжить життя вашого телефону на години, вимикаючи зайві процеси. І останній, але не менш важливий пункт для вашої зручності. Переходимо знову ж таки в налаштування. Тут нам потрібно вибрати дисплей.
Гортаємо вниз та шукаємо автовимкнення екрана. Вибирайте найменший час, який вам зручніше, оскільки коли ви просто залишаєте телефон без дії, він довго світиться і тим самим розряджає батарею вашого телефону. Обирайте зручно, я думаю, приблизно секунд п'ятнадцять-тридцять, ну, як вам зручно. Ось такі прості десять кроків зроблять ваш телефон набагато зручнішим. А якщо ви хочете другу частину, напишіть про це в коментарях «Давай другу частину» і обов'язково її зроблю.